Вітаю, друзі! Ви на каналі Творча пасіка. Сьогодні у нас третій урок по обробці дощової сцени. В ньому я покажу вам, як тонувати світлину в приємний туманний блакитний колір. Отож, починаємо! Для подальшої роботи відкрийте файл з минулого уроку, який ви зберегли в P S D форматі. Далі стаємо на верхній шар і натискаємо на міні-іконку плюсик, щоб створити новий пустий шар. Тепер на панелі інструментів активуйте Gradient Tool, інструмент градієнт. Колір переднього плану встановлюємо на білий, а фоновий на чорний. Тип малювання градієнту лінійний. Стоячи на новому шарі, затискаємо ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, протягуємо лінію градієнту з лівого нижнього кута у правий верхній і відпускаємо ліву клавішу миші. Режим накладання даного шару змінюємо на множення Multiply. Щоб завершити роботу з даним шаром, знизимо значення для непрозорості та заливки. Відповідно, встановлюю шістдесят відсотків і заливку можете встановити від тридцяти до сорока відсотків. Додавання шару з градієнтом дозволило нам прибрати із світлини зайву яскравість та світло, тобто зробити весь знімок більш похмурим. Майже всі подальші кроки ми будемо працювати з коригуючими шарами, які сховалися під оцією міні-іконкою у вигляді інь-янь. Натискаємо на міні-стрілочку, щоб розгорнути список коригуючих шарів, і перший шар, який ми будемо використовувати, називається рівні Levels. Коригувати рівні ви можете за допомогою ось цих повзунців або безпосередньо вводити значення ось в цих віконцях. Додаємо наступний коригуючий шар, знов тицяємо по міні-іконці і вибираємо тон насиченість. Як бачимо, тут та сама система. Ви можете користуватись повзунцями або вводити значення прямо з клавіатури. Додаємо наступний шар. Він має назву баланс кольорів. Використовуючи дане коригування, я хочу зробити усю світлину більш холодною. Почну з коригування середніх тонів. Як бачите, я перетягла повзунці в бік блакитного, синього, також трішки додала зеленого. Переходимо до вкладки Тіні. І остання вкладка Підсвічування. Тут лише додам трохи синіх відтінків. Тепер додамо невелику туманність. Робити це будемо на новому шарі, який створимо, тиснувши на ось цю іконку з знаком плюс в нижній правій частині панелі. Кольори переднього і заднього фону встановлюємо за замовченням чорно-білі. Переходимо до Фільтр, Візуалізація хмари. Режим накладання розсіяне світло. Непрозорість і заливку зменшимо приблизно вдвічі.
Ну і як зазвичай, скомпоную усі шари, що відносяться до тонування, в єдину групу. Виділяю всі шари і затискаю контрол джі. Тепер можна помигати оком і порівняти результат до тонування та після. Оцінивши результат, я розумію, що мені явно не подобається відтінок шкіри дівчини, адже він надто жовтий і яскравий. Зараз буду це змінювати. Для виконання задачі використаю коригуючий шар. Попередньо ми його вже використовували, це тон і насиченість. Насиченість понижую приблизно до п'ятдесяти двох, а також зменшу яскравість. Зараз звертайте вашу увагу лише на шкіру, не звертайте увагу на весь фон. Тепер нам необхідно, щоб вплив було видно лише на необхідній ділянці. Для цього стаємо на шар маску і натискаємо комбінацію клавіш контрол ай. Це дозволить швидко залити усю маску чорним фоном. Надалі на панелі інструментів активуємо пензлик, встановлюємо білий колір як основний. Тип пензля обираємо стандартний круглий з м'яким краєм, непрозорість та нажим сто відсотків. Щоб було легше працювати із маскою, активуємо виділення по контуру дівчинки. Для цього затискаємо клавішу контрол і робимо клік по міні-іконці шару дівчинка. Повертаємося на шар з коригуючим ефектом. Стаємо на шар маску. Для зручності роботи збільшимо зображення і, використовуючи білий пензлик, проходимося по ділянкам шкіри дівчинки. Як бачимо, активна шар-маска допомагає нам не виходити за краї і не чіпати фон. Також за бажанням ви можете використати корекцію на якихось ділянках одягу дівчини. Подивимося, як змінилась шкіра. Для цього помигаємо оком. На мій погляд, так виглядає значно природніше. Тепер зробимо невеличкий акцент на силуеті головної героїні. В цьому нам допоможе віньєт. Додаємо новий шар поверх усіх інших. Активуємо пензлик. Колір для пензлика обираємо білий. Тип відтиску пензля – стандартний круглий пензлик з м'яким краєм. Обираємо розмір пензля так, щоб він перекривав майже половину силуету. Ну, ось, наприклад, я вибрала розмір дев'ятсот. І робимо один єдиний клік. Режим накладання даного шару змінюємо на Soft Light, м'яке світло, і понижуємо заливку до тридцяти відсотків. На перший погляд мало що змінилось, але знову-таки помигаємо оком і бачимо, що силует наче трішки засвітився. Тепер додамо і темні акценти. Світлий акцент ми додали по центру нашого кадру, а темні акценти ми додамо по кутах. Для цього створимо ще один шар. Змінимо колір пензлика на чорний. Непрозорість і заливку пензля при малюванні зменшимо вдвічі. І тепер обробляємо край.
Чим ближче до краю, тим більше разів я промальовую пензлем. Не забувайте, якщо ви зробили зайву дію, натисніть контрол зет, щоб відмінити її. Режим накладання шару змінюємо на множення Multiply і зменшуємо заливку за власним вподобанням. І додаємо фінальний штрих. Поліруємо нашу роботу, використавши коригуючий шар під назвою Чистий колір Solid Color. Оберіть з палітри відтінок темно-синього. Наприклад, можна ввести номер нуль шість тринадцять тридцять дев'ять. І змінюємо режим накладання для даного шару на виключення. Якщо ефект здається вам надто сильним, ви вже знаєте, що можете завжди відкоригувати це за допомогою непрозорості та заливки. Чесно кажучи, це є однією з моїх фішок, бо я дуже люблю використовувати коригуючий шар чистий колір, темно-синій в режимі виключення для корекції світлин та колажів, адже саме додавання цього шару надає усій світлині узагальнюючого вигляду і ніби такого повітряного ефекту. Можливо, цей прийом сподобається і вам. А ще я рекомендую вам не зупинятись на цьому і продовжити роботу над світлиною. Ви можете додавати різні відтінки та елементи, змінювати колір сукні, додавати більше крапель та інше. Це допоможе вам розвити фантазію, здобути нові знання та поповнити ваше портфоліо. Ну ось для прикладу я продовжила роботу над світлиною. Як бачимо, я її дещо обрізала і додала один маленький, але значущий елемент. Ось це миле кошеня. І як бачимо, робота кардинально змінила сюжет. Якщо раніше це було схоже на сюжет з якоїсь дорами про сумну дівчинку, то, на мій погляд, тепер це історія про добро, а можливо навіть про нову дружбу. В цьому і заключається магія Photoshop. Отож, не зупиняйтесь, створюйте позитивний контент і не лінуйтесь навчатись. Я дякую вам за ваш час та увагу. І з нетерпінням чекаю нової зустрічі в новому уроці.